Якщо у вас з'явилась потреба чи бажання цілодобово бачити, що відбувається навколо вашого будинку чи в ньому, вітаю, ви пірнаєте в світ відеоспостереження. Тема, відверто, не найпростіша, адже існують сотні різних моделей з різними можливостями. Зокрема, сьогодні мова піде про рішення від Ajax, українського виробника, і ми поговоримо як загалом про всю концепцію того, як це працює, а також окремо про відмінності кожного з пристроїв. Ну і куди ж без штучного інтелекту, звісно ж. Власне, сьогодні ми говоримо про Ajax BulletCam, TurretCam, DomeCam Mini та відеореєстратор Ajax NVR. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Давайте спочатку про відмінності камер. Кожна з них має вибір з двох роздільних здатностей, тобто 5 або 8 мегапікселів, тобто 2880 на 1620 або 3840 на 2160 пікселів. Так, вони вміють записувати або в 2,8К, або 4К відео. Друга опція – об'єктив 2,8 мм або 4 мм, тобто кут огляду від 85 до 110 градусів. А ще деякі моделі можуть бути білого або чорного кольору, тож при виборі треба бути доволі уважним. Наступне, до чого вам варто бути готовим, до чого не був готовим особисто я, це підключення. Камери не можна просто взяти і підключити в мережеву розетку, і не можна просто підключити до Wi-Fi. Перший варіант – Ethernet кабель, який дасть камері і доступ до інтернету, і у випадку використання комутаторів з живленням через PoE, він дасть їй і живлення. Якщо ж у вас такого немає, ви повинні забезпечити камеру і Ethernet, і живленням DC 5,5 2,5 мм на 12 вольт та 2 ампери. Так, це отакий кругленький роз'єм, і успіхів вам його знайти, м'яко кажучи. Плюс ще варто мати на увазі, що з камери вони виходять дуже коротенькі, тож запасайтесь і відповідної довжини патчкордом. Зараз, звісно, я бачу, що в продажу є бандли, де PoE-інжектори дають в подарунок, що дуже корисно. Також усі камери мають металевий корпус, захист від вологи та пилу за стандартом IP65 та інфрачервоне підсвічування. Тож глобально вони відрізняються виключно за своєю формою, яка вам більше до вподоби. Та і ставити їх усі можна як на вулиці, так і в самому приміщенні. Щоправда, тут же виникає питання доцільності, адже Bullet та TurretCam вміють підсвічувати вночі аж на 50 метрів, а DomeCam Mini усього на 15. Погодьтесь, що навряд чи у вас в будинку є кімната довжиною 50 метрів, тож і така дальність там не те, що буде дуже потрібна. Ну а ще камери автоматично переключають режими роботи з денного на нічний і навпаки. Мабуть, тут варто одразу сказати і про якість зображення. На мою думку, що вдень, що вночі усі камери дають чітке та деталізоване зображення, незалежно від освітлення. Власне, ви самостійно можете бачити це на свої очі і самостійно вирішувати, як воно вам. Тож, як ми вже з'ясували, в першу чергу вам треба підготувати відповідні кабелі, прокласти їх, а вже потім братись за підключення. Воно тут максимально просте і водночас найбезпечніше. Підключаєте камеру до інтернету та живлення, скануєте QR-код на камері зі свого смартфону, прив'язуєте камеру до потрібної локації і, власне, все. Вона готова до використання.
Звісно ж, це треба зробити до монтажу, адже QR-код знаходиться на тій частині камери, яку ви закриєте після встановлення. А для того, щоб ніхто не міг її просто взяти, відкрутити, відключити чи ще щось, в кожній із них встановлено акселерометр, який при найменшому русі камери сповістить вас про це в застосунку. Важливо також зазначити, що камери не мають вбудованої батареї, тож про цей момент варто одразу подумати і підключати їх до якогось безперебійного джерела живлення. З'єднання ж з самими камерами здійснюється по власному шифрованому протоколу Jet Sparrow, який передає дані без участі усіляких хмар, а безпосередньо з картки пам'яті чи жорсткого диску. Ну, я вважаю дуже важливим той факт, що усі дані зберігаються на території Європейського Союзу, не відправляються незрозуміло куди, а всі компоненти відповідають нормам NDAA, тобто вони дозволені урядом США. Усе керування та підключення відбувається за допомогою мобільного застосунку або ж програми під Windows. Там ви можете в режимі реального часу дивитись зображення з камер, збільшувати його за власної потреби, переглядати архівні записи, змінювати налаштування якості запису і так далі. Так, там, до речі, можна обирати як між кодеками, так і між бітрейтами, в залежності від того, що вам необхідніше: краща якість чи менша витрата накопичувача. Шукати записи в архіві можна за конкретними спрацюваннями камери, в залежності від виставлених параметрів, чи за конкретні дні місяця. Проте я не просто так казав на початку про ШАІ. Як і належить будь-якому сучасному пристрою, в камери інтегровано штучний інтелект, за допомогою якого камера здатна починати запис саме тоді, коли в кадрі з'являється людина, автівка чи тварина. Це знову ж економить місце на накопичувачі і ще й створює зручний журнал. Тобто ви можете переглядати не просто усі спрацювання камери, а конкретно бачити позначку, від чого вона спрацювала. Наприклад, якщо вас не цікавлять усі коти і собаки, що ходили біля вашого будинку протягом дня чи ночі, ви просто обираєте спрацювання на людей. Крім того, якщо частина кадру у вас статична, чи вона захоплює вулицю, де ходить купа людей і їздить купа авто, ви можете обрати ще й зону спрацювання, тобто виявляти рух тих чи інших об'єктів саме в ось цій області. Ну а якщо у вас в кадрі є щось секретне, проте треба, щоб на відео не було видно, що це, є режим приватності, який закриє ту чи іншу область. Ну і звісно ж, при наявності у вас інших датчиків та сенсорів від Ajax ви здатні створювати власні сценарії. Наприклад, якщо спрацював датчик руху чи датчик відкриття вікна, камера автоматично почне запис і сповістить вас про це. Тобто таким чином ви не просто бачите спрацювання датчика, а одразу верифікуєте, чи дійсно хтось там щось робить. Записується все це на картку пам'яті ємністю до 256 ГБ. Проте, якщо у вас декілька камер чи такого об'єму вам замало, вихід знайдеться у використанні NVR – мережевого відеореєстратора. Конкретно моя модель має 8 каналів, проте існують також варіанти на 16 каналів, а також моделі з підтримкою резервного живлення, також на 8 та 16 каналів.
Перша його головна особливість – підтримка SATA накопичувачів ємністю до 16 терабайт. Тобто усі відео з усіх камер будуть писатись не на картки пам'яті в собі, а на жорсткий диск, що встановлений в реєстратор. Також реєстратор дозволяє створити відеостіну з усіх ваших камер з можливістю як завгодно гратись з їхнім розташуванням. Якщо ж ви вже маєте якусь іншу IP-камеру чи інший відеореєстратор, чи навіть цілу систему керування відеоспостереженням, то все це можна завести в NVR, якщо ці пристрої підтримують протоколи ONVIF та RTCP. Тобто це банально дає покращення вже існуючим системам, адже після їхнього конекту до NVR відео та дані будуть йти до кінцевого користувача вже завдяки шифруванню від Ajax. Що ж у висновку можна сказати про камери та відеореєстратор від Ajax? Почнемо, давайте, з недоліків. Особисто для мене було здивуванням те, що це повністю дротові рішення. Я розумію, що це надійно та безпечно, що кабель не заглушиш, і хоч на 100 метрів його можна прокласти, так, проте все ж. У мене в голові це було щось на кшталт, зараз просто вставлю вилку в розетку, підключу до Wi-Fi і воно запрацює. Можливо, це особисто моя проблема, пов'язана з моїми очікуваннями. З іншого боку, не всі потенційні користувачі знають про ці особливості коротеньких кабелів камер і відсутності можливості одразу взяти і почати роботу. Бо, повторюсь, 100 мегабітний патчкорд ви знайдете де завгодно, а от оце живлення взагалі не так просто. Загалом же відеоспостереження від Ajax – це рішення, що здатне забезпечити професійний нагляд за домом чи офісом, при цьому надаючи абсолютно високий рівень деталізації та якісне зображення в будь-який час доби. Штучний інтелект здатен як спростити реагування на рухи, так і заощадити місце на накопичувачі. Але найголовніше – це надійна захищеність зв'язку, глибока інтеграція з іншими датчиками компанії та зрозумілий інтуїтивний застосунок. Тож, якщо у вас є потреба в надійному цілодобовому відеонагляді під ключ, Ajax з комплектом камер і NVR цілком можна назвати збалансованим, що не менш важливо, вітчизняним рішенням для тих, кому важлива безпека і простота керування. Навіть якщо для встановлення треба звертатись до спеціально навчених людей. Ну а що ви думаєте про всі ці девайси від Ajax, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.